Пані та панове,
леді та джентльмени,
хлопці та дівчата,
дорослі та малята.
Вас вітає екологічна агітбригада
загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Личківці.
Перемога!
Пунктуальні, ерудовані,
розумні,
енергійні,
миттєві до дії, оригінальні.
Готові змінювати світ, актуальні як ніколи.
Ми за збереження життя на планеті Земля.
Наш девіз:
Ми діти українські, хочемо силу мати, щоб для рідної держави жити й працювати.
Слухайте ті, хто жити охоче. Відкрийте душі, відкрийте очі.
На сьогодні покажемо сюжети, в чому здоров'я і щастя секрети.
На землю приходиш, людино, для того, щоб жити щасливо, відміряне Богом.
Ми раді вас вітати і кажемо привіт. Розкажемо вам, друзі, як врятувати світ.
Ми діти 21 століття.
Нам підкорюються високі технології.
Ми можемо жити із штучним серцем,
досліджувати космічні простори та відвідувати інші планети.
Нам легко побачитися з людиною за тисячу кілометрів.
Не виходячи з дому, ми можемо отримати будь-яку інформацію, відкривши інтернет. Нам не страшний ковід.
Ми боремось з війною. Ой, що це?
Війна почалася, на нас напали.
Спокійно, мій дідусь уже воює.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків. Відважний український воїне, нащадку славних віків.
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких багато, і всі вони герої молоді.
Як добре, що є у світі волонтер. Це той, хто у душі байдужість стер, хто помагає іншим без оплати, у лікарняні харч несе палати, потрібні ліки, усмішки лежачим, дарує без усякої віддачі.
Хто дух упалий вгору підіймає, вірші читає, танцює, співає, для хворих, сиріт, воїнів на фронті, малює сонце їм на горизонті.
В час, коли життя на волосині, і, здається, зірка вниз летить, ти довірся лікарю, людино, від біди тебе він захистить. Зустрілася Україна з ангелом.
Я Україна, і лише перед Богом я на колінах. Несуть захисники важку ношу на спинах, і історія моя уся в подряпинах і згинах. Відображення на давніх світлинах. Я дякую ЗСУ за терпіння. Це і є моє спасіння. Скоро прийде весна, свято мого Воскресіння, і не буде більше у нас падіння.
Все, цвіти, розквітай, все буде добре, знай, ти наша квітуча і мила Україно, будь щаслива!
А зараз казка до нас в гості завітає, щось цікаве розказати має. Про екологію на сполох б'ю, бо життя своє люблю, щось цікаве вам розкажу.
У селі Личківці нині новина. У Марії і Степана народилась дитина. Закутали її у стару свитину і понесли святкувати хрестини.
Ім'я тій дитині незвичне дали, Україною назвали. Хто така, якого роду, змалечку закарбували.
Росла Україна щодня, щогодини, цікавилась усім щохвилини. А звідки походять люди? Чи є вони всюди?
Скільки годин доба має, як на скрипочці вівчар грає, не очікувала мати, що дитина про батька може спитати.
Мамо, мамо, а де мій тато?
Заплакала стара ненька, аж стислося серденько. Не очікувала питання такого у малому дитячому віці.
Мамочко, не плач, я піду війську допомагати, зберу кошти на пікап і на зарядну станцію. Бачу в соціальних мережах, однокласники просять.
Вдень наша дівчинка, Україна, екологічні стежки прокладає, сміття у селі збирає, а ввечері воїнам допомагає, свічки окопні виливає, маскувальну сітку плести навчає.
Привіт, подруженько Україно! Як справи? Може, вип'ємо з тобою кави?
Немає часу баритись, треба війську допомагати навчитись.
Ой, а в мене амурні справи. Нема іншої забави. Пише мені інстаграм Сережа, що я на квітку схожа.
Ей, Оксана, не ведися, на москаля ти не дивися. Це злі люди, вороги наші, не треба нам тієї каші.
Що там було, ми не знаєм, але усім батька Тараса слова заповідаєм.
Слава нації і кожному відоме продовження.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з Франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях. Кохайтеся, чорнобриві, з чернігівчанами, маріупольців цілуйте спраглими губами, притуліться до Притули, як Тернопіль ніжно, в горах сонячної Ялти, в Ужгороді сніжнім. Хай Донецьком ходять ніжки, в шкарпетках Житомир, дочекайтесь, харківчани, зацілуйте вдома. Чорнобриві кохайтеся в Ірпені і в Бучі, про любов Дніпра й Луганська хай реве ревучий.
Слава Україні! Слава нації і кожному відоме продовження.
Чорні брови, Рідні очі, як вишиванок бачить серед ночі, рідна кров з калини тече Дніпром, як венами країни. Дякую, мам, дякую, так, що пустили в світ сміливих хлопців та дівчат, що наперекір сумнівним теоріям дядька Фрейда вчителі рядки пророка писали на серці крейдою. Дякую, що в цій країні шепечуть на солов'їні, час, коли навіть круки відлітають в теплі краї. Ми проросли із чорноземів, бо кохалися у збіжжі в Сімферополі, Хмельницькому, в Донецьку й Запоріжжі.
Вільні народи вільної країни. Ми повинні боротися, і ми переможемо. Слава Україні!
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з Франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях.
Пройшов час, а Україна виросла і зустріла своє перше кохання, добровольця Івана. Хлопець із Личковець родом, дуже гарний він на вроду, його добре серце не зіпсувала війна. Зустрів він своє кохання, пройшов Бучу, Ірпінь і АТО, мов прожив життя своє літ на 100. Знає, як де воювати і скільки життя може вартувати. Завершив навчання в Британії і Штатах, воює не тільки із автомата. Йому підкоряються БТРи, танки, кульбаби, мурахи. Нема чого ворогів на свою землю пускати. Такі, як Іван, боронять Україну. З війни повертаються хлопці додому, і не знає серце втоми. Цвіте усе, розквітає, і увесь світ славу України знає. Руїн більше немає, кожне село й місто сіяє. Душі захисників з неба все бачать, і з радості за живих плачуть. Нарешті вибороли святу волю, і не потерпимо ми більше недолю.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, рутої барвіночок, а тобі нема
Вчора ще були ракети, а сьогодні щасливі сюжети. Життя триває, хтось когось кохає, народжуються нові діти, і ми маємо радіти. Україна розцвітає, пам'ять історичну завжди добру має. Нехай кожен знає, хто як дбає, той так і має. Ось так з Україною в серці ми долаємо усі перешкоди.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Отже, любімо Україну!
Допомагаємо ЗСУ.
Дбаймо про екологію навколишнього середовища.
І власних душ.
Слава Україні!
Героям слава!